Чергову колону допомоги українським бійцям на сході країни відправили народні депутати від фракції «Свобода». Зробивши невеликий перепочинок у Полтаві, нардепи розповіли, що батальйон «Січ», над яким вони мають шефство, найбільше потребує техніки, тому саме цим і намагаються їм допомогти.
Це вже черговий раз Свобода доставляє на батальйон «Січ» техніку, яка зараз необхідна хлопцям. Це є мобільні такі джипи, які перероблені під бойові, це є санітарні машини, це є екскаватор для того, щоб укріпляти блокпости. І, власне, ми зараз знову ж їдемо в зону АТО для того, щоб доставити цю техніку, необхідну техніку для наших хлопців.
Окрім техніки, везуть і бронежилети, розгрузки та інші речі першої необхідності. Народний депутат свободівець від Полтави Юрій Бублик розповідає, що кошти використовувалися найрізноманітніші. Велику роль відіграє кожна благодійна гривня.
Джерела фінансування різні: це благодійні внески, внески бізнесу, пожертви, починаючи від частинки пенсії, яку бабуся отримує і приносить в скриньку на допомогу нашим військовим, і закінчуючи більш вагомими сумами, це суми нашого полтавського бізнесу. Також тут долучилася і наша політична сила у придбанні цих автомобілів.
У зону АТО депутати їдуть у ранзі рядових. Ще одна мета перебування там – вивчити ситуацію та дізнатися, чого ще потребують українські бійці. Окрім матеріального забезпечення, солдати потребують і моральної підтримки.
Веземо джипи, веземо набої, веземо знову за власні гроші куплену зброю. Як це не сумно казати в країні, де армійські склади забиті зброєю, ми мусимо по крупиці шукати і фактично нелегально на фронт перевозити зброю. Але ми мусимо розуміти, що це перемир'я закінчиться миром тільки тоді, коли ми переможемо. Тому веземо і моральну підтримку, і фізичну підтримку, і самі їдемо, щоб бути поряд з нашими побратимами.
Депутати говорять, що такі колони з допомогою будуть формуватися і далі. Потім будуть їхати інші депутати. Таким вахтовим методом планують допомагати хлопцям, в першу чергу підносити їхній дух.